І прямо зараз давайте подивимося пряму трансляцію акції з нагоди створення першого в Україні добровольчого батальйону, який сформували бійці самооборони Майдану.
Переможемо Путіна! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Свою присягу склав народу, обіцяну на все життя. В Нацгвардію покликала дорога, усе життя – це боротьба. Української Нацгвардії, солдати, тобі до ніг я поклонюсь. І за твоє життя і здоров'я до Бога щиро помолюсь. До слова запрошується головний військовий священник Київського гарнізону протоієрей Тарас.
Дорогі військові, я, задаючи першу вашу присягу, дійсно можу сказати відверто, що мало хто вірив в те, що з цього може щось получитись. Но дивлячись вам у вічі ще рік назад і просячи в молитві, щоб Господь, як батько, підтримав кожного із вас, я вірив. Вірив, що Господь допоможе.